Вітаємо всіх на нашому каналі! В цьому відео ми хочемо поговорити про дозвілля німецьких військових в Житомирі в часи Другої світової війни. Адже окупувавши місто 9 липня 1941 року, німці провели в ньому майже 2,5 років, і весь цей час їм доводилося якось розважатися та проводити свій вільний час. Тож, чим вони займалися в місті, окрім терору, вбивств та інших жахіть воєнного часу? Пропонуємо вам дізнатися про це. Буде цікаво! Бажаємо всім приємного перегляду! В Житомирі в період нацистської окупації розвивалося спортивне життя. Його налагодження окупаційною владою допускалося для організації спортивного дозвілля для німецьких військових та військових союзних армій. Найбільшого розвитку спортивне життя на території Генерального округу Житомир досягло у великих містах – Житомирі, Вінниці, Бердичеві. Серед різних видів спорту найбільшого розвитку на окупованій території набув футбол. 17 серпня 1941 року у Житомирі відбувся один із перших товариських футбольних матчів між німцями та українцями. Тоді українська команда товариства «Січ» програла німецьким військовим з рахунком 1-6. Взагалі, в нашому місті відбулося найбільше футбольних матчів між українцями та німецькими військовими. Близько 25 футбольних ігор було проведено за весь період окупації Житомира, а це до кінця грудня 1943 року. Практично у всіх матчах перемогу здобули німецькі військові. Історики вважають, що головна причина поразок українців полягала в тому, що в Житомирі, як і в інших містах регіону, до війни не розвивався професійний футбол і до складу команд не входили професійні гравці. У тих же містах, де місцеві футбольні команди мали в своєму складі переважно професіоналів, в основному перемагали українці. Окрім футболу, німців захоплювала циркова акробатика як один із видів спорту, і відвідування акробатичних вистав для німецьких військових було одним із видів культурного дозвілля. В Житомирі діяв акробатичний гурток при українському клубі, який систематично проводив вечори циркової програми. Німці полюбляли відвідувати концерти в українському клубі, де проводились циркові виступи, спектаклі різних кабаре і вар'єте для німецьких і українських глядачів. Одним із основних способів культурної організації дозвілля німецькими військовими було відвідування театрів. У Житомирі театральна діяльність також слугувала засобом формування українського національного світогляду та відродження національної культури. Особливо це помітно на початку німецької окупації, коли в Житомирі ще був сильний вплив самостійницького руху. Однак все рівно театр підпорядковувався окупаційним інституціям, і в ньому виключалася більшою мірою з кінця 1941 року можливість антинімецької пропаганди.
За змістом репертуару і за театральною діяльністю в цілому стежили спеціально призначені особи від офіційної влади. На житомирській сцені, окрім українського репертуару, ставили німецькі п'єси, наприклад, Германа Зудермана. Іноді актори місцевих театрів отримували завдання здійснювати виїзні театральні постановки та концерти у військових частинах та шпиталях. Театральні вистави відвідували німці різних рівнів влади, від нижчих до вищих. На прем'єрах у Житомирському міському театрі часто бували генеральний комісар Курт Лем, пізніше Ернст Лейзер, штат-комісар Магас, керівники відділів Генерального комісаріату та штат-комісаріату. 3 листопада 1941 року оперу «Запорожець за Дунаєм» у міському театрі Житомира відвідав президент Словаччини Йозеф Тисо. До театру також прибули словацькі та німецькі військові та цивільні керівники, представники Житомирського обласного управління. Йозеф Тисо навіть після відвідування театру висловив бажання передати на його користь 50 тисяч карбованців. Німці дозволяли українцям виступати, бо хотіли розваг. Вони звисока дивилися на місцеві народні традиції, але вважали, що деякі форми культурного самовираження багато зроблять для заспокоєння місцевих жителів. Навряд чи в окупантів було бажання розвивати українську культуру, особливо таку, яка могла б породити рух за незалежність або інші форми спротиву. Такий тип німецько-українського культурного діалогу існував на фоні нацистської політики, яка була направлена проти населення і включала регулярні публічні страти українців та євреїв на сінному ринку протягом 1942-1943 років. Полюбляли німці відвідувати і звітні концерти Житомирської музичної школи. Протягом 1942-1943 років школа систематично організовувала концерти та брала участь в інших мистецьких заходах міста. До кінця 1942 року музична школа провела 5 загальних концертів, 6 закритих концертів для німецької аудиторії та 2 концерти для хворих німецького лазарету. Генеральний комісар Житомира Курт Клем відзначав учнів та вчителів цієї школи за високі досягнення у музичній справі. Німецькі військові в Житомирі займалися вбивствами цивільного населення, ліквідацією євреїв згідно плану Ост, грабунками, мародерством, бандитизмом, сексуальними злочинами, нерідко на фоні зловживання алкоголем. Яка взагалі була ситуація із спиртними напоями в місті? Серед промислових підприємств регіону радянські пивні та спиртові заводи відновлювалися чи не в першу чергу, адже німецьких солдат потрібно було забезпечувати алкогольними напоями. Вже до кінця 1941 року німці відновили роботу Житомирського горілчаного заводу, а в 1942 році частину інших підприємств спиртової галузі Генерального округу Житомир. Лише на заводі в Житомирі на добу виготовлялося до 4 тисяч літрів продукції.
Однак, не дивлячись на значні обсяги виробництва алкогольних напоїв, для місцевого населення горілка, як і пиво, були дефіцитом, адже фактично всі спиртні напої виготовлялися для потреб німців. Тому серед житомирян великого поширення набуло самогоноваріння. Про це ми детальніше поговоримо в наступних наших роликах. Алкоголь став невід'ємним атрибутом життя представників окупаційної адміністрації та німецької поліції. У місті для них були відкриті пивні та ресторани. В стані алкогольного сп'яніння німецькими солдатами здійснювалася значна кількість правопорушень. Користуючись своїм службовим становищем, представники допоміжної поліції міста, перебуваючи в нетверезому стані, займалися грабунком, вимаганням, проводили незаконні обшуки, конфіскації майна та сексуальне насилля. Окупанти і в тверезому стані проводили вбивства та знущання щодо місцевого населення, але в стані алкогольного сп'яніння їх дії були надзвичайно жорстокими. Отож, поговоримо більше про стосунки між німецькими військовими та українськими жінками в період окупації Житомира. Близькі стосунки з місцевим населенням вважались серйозним злочином відповідно до німецької ідеології арійської раси та збереження чистоти німецької крові, і за порушення цього правила могли навіть покарати смертю. Тим не менше, працівники цивільної адміністрації та військові, які були на роботі в Житомирі, порушували це правило. З ціллю запобігання подальших контактів між німцями та місцевими українськими жінками армія створила в Житомирі публічний дім, відкривши до нього доступ німцям, які працювали в цивільній адміністрації. Відвідувати заклад можна було двічі на тиждень. Ідея борделю виникла у німецького лікаря, який виявив, що випадки венеричних захворювань значно збільшились, особливо серед німців, які тимчасово знаходились в Житомирі. В публічний дім в Житомирі завозили голландських жінок, які вважались в расовому плані більш привабливими кандидатурами для німців. А активісти Націонал-соціалістичної партії в їх штабі в Житомирі задля запобігання інтимним стосункам між німцями та українками запрошували навіть німок для світських подій в місті. Однак всіх цих заходів було недостатньо, і за межами борделя німецькі військовослужбовці та чиновники продовжували переслідувати і часто ґвалтувати українських жінок, і про ці порушення не було сказано ні слова. Відомо принаймні про два випадки, один з яких відбувся в Житомирі, інший в Бердичеві, коли офіційні представники СС-поліції ґвалтували українок, а потім вбили жінок, щоб приховати ці расові порушення. Оскільки крадіжка майна та ґвалтування вважались більш тяжким злочином, аніж вбивство. Так як в адміністраціях підпільно працювало багато українських жінок, німецькі злочинці могли пояснити вбивство українських жінок, яких примушували до інтимних стосунків, як міру обережності проти радянського шпіонажу.
В той же час інтимні стосунки між німцями та українками викликали проблеми для німецького керівництва в соціальній сфері, так як військові охороняли своїх українських коханок від відправки на примусові трудові роботи до Рейху. Часто німці із Рейху, які підтримували незаконні відносини з українками, перевозили листи і повідомлення від українців, які працювали в Німеччині для своїх рідних. В листах українці описували ті жахливі умови роботи і ставлення до них, і просили не вірити німецькій пропаганді про прекрасне життя в Рейху. У дітей, які з'явилися на світ завдяки таким німецько-українським відносинам, майбутнє було невизначеним. Деякі матері намагалися зробити для них арійські документи, що часто приводило до того, що дітей викрадали і забирали в німецькі сім'ї та дитячі будинки. Оскільки владна верхівка не могла запобігти сексуальним стосункам між німцями та українками, і ціллю верхівки було зниження кількості місцевого населення, Гітлер, Гіммлер і Кох просували ідею абортів та стерилізації українських жінок. До Гітлера доходили звіти німецьких високопосадовців про надзвичайно сильне здоров'я українських жінок, і фюрер відмічав, що така плодовитість українок несе в собі загрозу збільшення ненімецького населення. З липня 1942 року розпочалася програма примусових абортів в Україні. Еріху Коху було дано розпорядження про застосування місцевої поліції для арешту українських жінок на вулицях, які займалися проституцією, носили шорти, косметику та курили. Треба було публічно викривати принаймні 10 жінок як жінок легкої поведінки. Окрім вимоги публічного осоромлення жінок, Кох дав розпорядження генеральній владі забезпечити всі можливості жінкам для проведення абортів. Отож, дозвілля німецьких військових та представників цивільної адміністрації в Житомирі переважно складалося із відвідування культурно-мистецьких подій в місті. Це театральні вистави, перегляд кінофільмів, концерти музичної школи, акробатичні вечори, прогулянок в місцевий парк та товариських футбольних ігор з українськими командами та загалом відвідування спортивних секцій. Період німецької окупації Житомира нерозривно пов'язаний із зловживанням німецькими солдатами спиртними напоями, що завжди призводило до жахливих наслідків для житомирян. Особливо тяжко страждали жінки, які масово піддавалися насиллю та гвалтуванню зі сторони німців. Багато жінок мовчали про свою долю, оскільки це було не лише психологічно тяжко, але і фізично небезпечно оголошувати. В наступних наших відео ми поговоримо про повсякдення житомирян в складних умовах німецької окупації, як жили самі люди, з якими проблемами зіштовхувалися та як продовжували жити за таких умов.
Дякуємо вам за перегляд відео! Будемо вдячні за лайк та підписку на наш канал. Ваші вподобайки та коментарі допомагають просуванню цього ролику та дають нам сили працювати над створенням нових відео. Тож закликаємо вас бути активними та ділитися відео в соціальних мережах. Ми дуже вас цінуємо! Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. А ми зустрінемось при подальшому дослідженні історичного минулого міста.